Привіт, друзі! З вами Greenland, і я знаю, що на каналі є підписники, які дуже люблять серіал 2003 року. Я його також обожнюю, і цей огляд спеціально для вас. Дуже давно не було по 2003 оглядів, але ось і він. Я намагаюсь робити по всіх можливих всесвітах огляди. І сьогодні Хамато Йоші, сенсей майстра splinter, власною персоною, в якого ще є прозоре обличчя привида, як написано тут у нас на упаковці. Ну, дуже круто, будемо шукати це обличчя, бо так, вроді би, не прозоре нібито виглядає, а де воно прозоре, там десь, напевно, запаковане. Давайте зараз розпакуємо і подивимося. Ось така класна упаковка, велика така картонна коробочка, тут splinter, Кейсі, Ейпріл, тут всі черепашки, написано, що це добрий персонаж, тобто персонаж з позитивних в мультику, всі підписи, прозорий блістер, і ззаду в нас, звісно ж, крутезна біографія сплінтерового сенсея. Показано, що в нього буде обертатись обличчя, бачите, подивіться, подивіться на сюди, в нього буде обертатися обличчя, і він буде ставати привидом, тому що він вмер в мультику, тому буде ставати привидом. І тут у нас дуже круті фігурки, це феодальний shredder, генерал Бланко, темний убивця і Ultimate Daimyo. Феодального shredder в мене немає, генерала Бланко можна було купити, але ціна також кусається. Тут взагалі ціна дика. Цей в мене є чувак, можливо, навіть два таких чувака в мене є. Можу зняти на нього огляд, він дуже дивний, в нього гумові ручки. Оце це просто крінж, обов'язково зніму на нього огляд. Це просто крінж-фігурка, дуже дивна, дуже смішна і дуже кріпова. І тут ще транспорт, якого в мене також немає. Turtle Tunneler, тунельний якийсь транспорт, тунельник черепашичий, Battle Shell, це і основна машинка, і Zenramon Space Cruiser, це космічний корабель Зенрамона, короля, чи міністра, чи президента, керівника трицератонів, який був в мульті. Класні штуки, прикольно було б їх всі мати, але, на жаль, зараз їх купити досить і досить дорого, хіба беушки по якійсь дуже класній ціні. Ну що ж, давайте дістаємо Хамато Йоші і дивимося на нього ближче. Звісно ж, зрізаємо цей блістер, і тут дивіться, як колись закріплювали такими дротиками, які треба розкручувати зараз, щоб його виколупати звідси. А цю передню можемо зняти, і ось вже він перед нами, Хамато Йоші. Майстер Йоші з малесеньким splinter, з його кліточкою, яка знімається, і ось такий він просто японський чувак в великій шляпі. І для того, щоб ми бачили його прозоре привидське обличчя, в нього ззаду отака от спеціальна завіса цієї шляпи. Ну що ж, давайте дивитись на нього. Він вбраний в таке традиційне якесь кімоно японське, тут пасок прив'язаний, все дуже гарно, красиво помальовано. Жилетка просто тверда, вона навіть не рухається зверху, і це, виходить, комір жилетки, а це частина оцієї такої солом'яної шляпи, яка вдіта в нього на голові. Обличчя дуже гарно помальовано, іноді з цим бувають проблеми, особливо з очима.
Якщо ви бачили огляд на мою April, то ви розумієте, про що я говорю. Там зінички іноді криво малюють, а тут дуже красиво помальоване обличчя в Хамато Йоші, і всі решти деталі також гарно помальовані. На ногах в нього якісь такі коричневі шльопанці, такі носки, шльопанці з носками чи сандалі з носками. Ось такий style у майстра Хамато Йоші. Взагалі скульпт і вигляд фігурок 2003 року мені дуже завжди подобається. Що мені не подобається, то це їхня артикуляція. Що тут у нас з головою? Вона обертається просто ось так, і ось він прозорий Хамато Йоші, нічого собі фіча, ви такі граєтесь, граєтесь, і тут бац, тиц, пиц, і це привид, але подивіться, тут помальовано рожевим, а ця привидська голова просто прозора і виглядає воно, ну так собі скажу я вам. Тобто в нього голова стає привидською головою, нічого собі, розробники такі сиділи, думали, так, яку фічу придумати для майстра Хамато, і це буде в нас майстер Хамато Йоші з привидською головою. Краще з цією головою, вона принаймні з тілом в один колір. Ось така от фіча, заради якої роблять оцю всю коробку під шапкою. Ну, зато голова обертається просто в бік, і якщо він дивиться в бік, то задня частина голови в нього прозора, і це дуже і дуже дивно виглядає. Ясно, що нахилити він голову нікуди не може, тому що там фіча. Руки в плечах просто рухаються вверх і просто рухаються донизу. Все, навіть немає бокових оцих згинів. Отака бідна артикуляція фігурок 2003 року. Чому такі класні фігурки так бідно артикульовані? Чому Playmates? Звертаюся я до минулого Playmates. Навіть кісті не обертаються, одна кість в нього така розкрита, друга кість просто складені пальчики, гарно помальоване все, але все, навіть ні лікоть, ні променево-зап'ясний. Ось він може ось так зробити, 360. Це його артикуляція, ви можете його сфоткати ось так. О Боже, чому я такий малорухомий? Він до неба зводить свої руки і так кричить. Інакше він нічого не може більше зробити. Може назад відвести руки, вперед і ось так. На жаль. І фоткати, відповідно, таку фігурку дуже складно, нею гратися також, напевно, тяжко. Тому що не гне він руки, нічого він не робить. Супер майстер ніндзюцу не може просто зігнути руку в лікті. І ноги мають один суглоб кульшовий. Ось як він рухається. Ось оце все, друзі. Це все. Ось такий рух, ось такий шпагат в майстра ніндзюцу. Поздовжній, а поперечний ось такий, як ви бачите, тому що він взагалі не розводить ноги, він їх максимально може відвести. Він навіть сісти не може. Ось, отак він сидить. Ось Playmates 2003. Рідкісна фігурка, яка коштує мінімум баксів 40 на eBay. Ось як вона виглядає. Виглядає вона непогано, але articulation, sorry guys, дуже поганий. Ніде більше не крутиться, ні пояс, ніде. Тобто голова, плечі, кульшові суглоби. Ось так.
Ось він, Хамато Йоші. Вигляд гарний, артикуляція ніяка. І ще в нас є аксесуари. Ось така кліточка прозора, яка, напевно, має відкриватися. Так, вона відкривається. І сюди можемо поставити splinter. Малесенький сплінтерок. Ніби той великий splinter просто голий, очі не помальовані, нічого не помальовано. Він зразу виглядає ніби старий голий щур, досить смішно. Хвіст приєднаний до лівої руки і приліплений просто. І ось такий щурик, підставочка, щоб він не падав. Спеціально подбали про нас з вами. Ну і відповідно ми можемо запхати його в кліточку, де він буде сидіти, і його буде видно навіть крізь неї. А подивіться, який маленький гарний щурик в кліточці в Хамато Йоші. І таким чином він може його носити, рукою цією взяти кліточку. І пішов, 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 поніс. Пішов легенько, такими маленькими кроками пішов. І поніс свого щуряку вчити його бути ніндзею. Ось так. Якщо вверх він підніме, то відповідно нічого не відбудеться, буде стирчати клітка догори. Тому ми просто ось так він ходить своїм щуром.
До речі, ця маленька фігурка splinter дуже гарно тримається на плечі в Хамато Йоші. Він закріплюється своїм плечем під його шляпу і ось так прикольно сидить в нього на плечі.
А ось щур, який виріс, і ось Леонардо, який прийшов просто показати співвідношення Хамато Йоші до інших фігурок цієї серії. Майстер splinter, майстер Хамато Йоші і майстер, не побоюсь цього слова, Леонардо. Леонардо також майстер, всі майстри. І ось так вони виглядають всі разом. І що я вам скажу про цю фігурку? Ну, вигляд в неї досить непоганий, не дивлячись на оцю муру під його шляпою, яка ховає його прозоре обличчя. Аксесуари, ну ок, зброї ніякої не дали, дали клітку з щуром, маленький splinter і клітка. Артикуляція -1 по оцінці, вона взагалі ніяка. І що, залишається нам тільки гарний вигляд. Я його купляв для повноти колекції по фігурках 2003 року. Чи він мені сподобався? Тільки на вигляд, все решта, аксесуари і артикуляція просто ніякі. Звісно ж, ваших коментарів я чекаю під цим відео. Напишіть, як вам Хамато Йоші і кого ще з серії 2003 року ви хотіли б побачити у огляді. І рекомендую вам вибрати оцього чувака, оцього Ultimate Daimyo. Це просто жесть, це не фігурка, це просто посміховисько. Він в мене беушний мені дістався, і я дуже радий, що не купляв його нового, тому що реально жесть. Пишіть, якщо хочете на нього огляд, і одразу ж на його синочка разом. В них там ще якийсь Ultimate Ninja, він синочок його. Ну, пишіть, знімемо на них огляди, і я думаю, це буде весело, тому що реально фігурки дуже і дуже дивні. Не забувайте ставити лайки цьому відео, якщо вам сподобалось, і, звісно ж, не забувайте донатити на Збройні Сили України, тому що наша підтримка Збройним силам України і наша перемога скоро наблизиться обов'язково. А з вами, як завжди, був Greenland. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки. Бувайте!